Дорогі славутчани, хай віра у перемогу України та надія на мир веде нас уперед і об'єднує заради світлого майбутнього нашої держави.
Бажаємо, аби у ваших оселях панували злагода і достаток, у серцях любов, а у справах наснага на творення добрих справ для нашої Славути.
Я бажаю, щоб кожен батько і мати могли принести шматок хліба до хати.
Щоб світло і радість були у родині, і кожна дитина щиро сміхалась нині.
Щоб кожна родина була багата, і в кожному серці не було втрати, щоб кожна дитина мала маму і тата, щоби не чіпала куля і гармата.
Без зла і без болі, щоб кожен день зустрічали з любов'ю.
Щоб тепло і затишно було в кожній хаті, і кожен вечір було що сказати.
Щоб кожна родина була багата, і в кожному серці не було втрати, щоб кожна дитина мала маму і тата, щоби не чіпала куля і гармата. Хай наша мрія збудеться скоро, щоб крутилося в щасті людське коло. Хай кожен знайде свій шлях у це свято
І ніколи не втрачає віри у добро.
Щоб Кожна родина була багата, і в кожному серці не було втрати, щоб кожна дитина мала маму й тата, і щоби не чіпала куля і гармата, щоб кожна родина була багата, і в кожному серці не було втрати, щоб кожна дитина мала маму й тата, і щоби не чіпала куля і гармата.
Любі славутчани, бажаємо вам щастя і добра, здоров'я і наснаги на творчу працю в ім'я розквіту нашого міста і всієї України.
Хай увійде у кожну славутську оселю сьогоднішнє свято. Хай воно розквітне в серці кожного славутчанина та у серцях всіх наших гостей.
З Днем міста! Славута!
Місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місто твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри.
І та мить, яку чекають.
Це